Розділ четвертий. Сексуальність. Мене охоплює страх на саму думку про інтимне зближення з чоловіком. Я боюся втратити самоконтроль. У моєму нутрі ненаситна природа. Деколи ця ненаситність виривається з тенет і відлякує мужчину. Потім знову залягає у сплячку і вичікує, глибоко розчарована. Як пояснити цей страх перед близькістю? Людство і його жіноча частина поготів страждає від різних хвороб. Усі так звані цивілізації від давнини і аж до нині мали певні психічні проблеми. Вони ніколи не насмілювались усвідомити свою недугу, а перший крок до одужання – усвідомити, що ти хворий. Стосунки між чоловіком і жінкою були особливо неприродними. Пригадаймо кілька фактів. По-перше, чоловік може пережити лише один оргазм, а жінка більше. Ця особливість породила величезну проблему. Її можна було б уникнути, якби не нав'язані уявлення про шлюб і моногамність, проти яких, здається, бунтує сама природа. Чоловік страхається жінки через неможливість задовольнити її множинний оргазм. Жінка сподівається принаймні на 6 таких сплесків. Натомість чоловік почувається неспроможним задовільнити її у повній мірі, тож боїться довести її бодай до одного. Вихід знайшовся. Краще взагалі не посвячувати жінку у тонкощі оргазму. Не варто дозволяти їй навіть думати, що вона може його відчути. По-друге, чоловік переживає локальний оргазм у ділянці геніталій. Жіноча природа не така. Сексуальність, чуттєвість жінки у кожній клітині її тіла. На те, щоб її розбурхати, треба трохи часу, і поки жінка розпалюється, чоловік встигає пережити екстаз. Відтак обертається до неї спиною і хропе. Упродовж тисячоліть мільйони жінок по всьому світу не здогадувались про безцінний дар природи – радість оргазму. Так чоловік боронив своє его. Жінка потребує довгої прелюдії перед тим, як її тіло затріпоче від насолоди. Тут чоловік наражається на небезпеку, як забезпечити жінці повноту насолоди. Якщо дивитися на секс тверезо, без емоцій, то або чоловік має ставитися до нього не надто серйозно, звертаючись по допомогу до друзів, щоб максимально задовольнити жінку, або жінка має користуватися вібратором. В обох випадках проблеми не позбутися. Використання вібратора цілком задовольнить бажання жінки кілька разів осягнути оргазм, але суттєво позбавить інтересу до живого чоловіка.
Відтак жінка частіше матиме справу зі своїм штучним партнером. Якщо ж пара запросить до спільного сексу друзів чоловіка, то громадського осуду не уникнути, їх звинуватять у влаштуванні оргій. Саме тому чоловік знайшов найпростіший спосіб – відвів жінці під час зносин роль нерухомої колоди, живого трупа. Еякуляція у чоловіка настає швидко, через 2, максимум 3 хвилини. Жінка навіть не встигає усвідомити, що вона щось пропустила. Задля продовження роду жіночий оргазм не є необхідний, проте він конче необхідний для нашого духовного зростання. Насмілюся припустити, що саме відчуття любовного блаженства з давніх давен стимулювало людство до медитації, пошуків чогось кращого, захопливішого, життєствердного. Оргазм слугує природним свідченням того, що всередині нас може вирувати безконечне блаженство. Ми пізнаємо смак і вирушаємо на пошуки. Про стан і відчуття оргазму заговорили зовсім недавно. Психологи лише у нашому столітті усвідомили проблеми, з якими стикаються жінки. Завдяки психоаналізу та іншим психологічним теоріям фахівці дійшли висновку, що жінка позбавлена можливостей духовного зростання, вона досі залишається хатньою прислугою. Чоловічого сім'явиверження цілком достатньо для зачаття дітей, отож на біологічному рівні проблеми не існує, на відміну від психологічного. Жінки дратівливіші, прискіпливіші, уїдливіші, оскільки їх позбавили природного права, а якого вони часто і гадки не мають. Тільки молодь західного світу добре знається на темі оргазму, і не випадково молоде покоління заглибилося у пошуки правди, екстазу, бо хоч сам оргазм і скоро минущий, проте дарує проблиск позамежного. Відчуття оргазму супроводжується двома моментами. По-перше, розум припиняє постійні напучування і на мить засинає. По-друге, зупиняється час. Це єдиний момент найвищої насолоди, такий могутній та запаморочливий, що триває нібито цілу вічність. Ще в незапам'ятні часи людина переконалася, що в природі є лише два стани, здатні дарувати невимовне задоволення. Висновок із цього простий і логічний. Варто лише відключити свій розум і осягнути таку тишу, щоб зупинилося все, навіть час, і людина звільниться від сексуальності. Не потрібно тепер залежати від іншого чоловіка чи жінки, ви здатні самі досягти стану медитації.
Оргазм триває якусь мить, медитація ж може тривати цілу добу. Такі люди, як Гаутама Будда, проживають кожну хвилину життя у стані оргазмічної радості, і вона не пов'язана з сексом. Мене знов і знов запитують, чому лише кілька вибраних жінок досягли просвітлення. З-поміж інших причин найважливішою видається одна – безліч жінок жодного разу не звідали оргазму. Вікно у безконечні небеса для них ніколи не прочинялося. Ці жінки жили, народжували дітей і помирали. Біологія і чоловік використовували жінку як дітородний механізм. На Сході навіть сьогодні складно знайти жінку, яка б знала, що таке оргазм. Я запитував про це у культурних, освічених, ерудованих жінок. Вони нічого не могли сказати. Властиво, у східних мовах навіть не існує слова, яке можна було б перекласти як оргазм. У цьому просто не було потреби, цієї теми ніколи не торкалися. Чоловік переконав жінку, що лише повії насолоджуються сексом. Вони стогнуть, охають, кричать, шаліють, а порядній леді таке не личить. Отже, жінка тримається напружено, вона почувається глибоко ображеною, просто використаною. Жінки часто зізнавалися мені, що плакали після сексу, коли чоловік спокійно хропів. Жінка дуже схожа на музичний інструмент. Вона вся втілена чутливість, яку потрібно пробуджувати. Тому така важлива любовна гра. Після інтимного зближення чоловік не мав би засинати. Це жахливо, неввічливо, жорстоко. Жінка, яка принесла йому стільки втіхи, заслуговує на гідне завершення. Чоловік винен їй це бодай із вдячності. Ваше запитання дуже важливе, і актуальність його зростатиме щодня. Проблема потребує вирішення, проте на заваді шлюб, на заваді релігія, на заваді ваші затхлі старі ідеї. Вони позбавляють половину людства природних радощів. Енергія, котрій тільки буяти втіхою, не діє, стає отрутою, злістю, досадою. Усього цього можна було б легко уникнути. Чоловік і жінка не мусять укладати договір, тобто шлюб. Вони мають кохати одне одного, залишаючись водночас вільними. Ніхто із них нікому нічого не винен. Інтимне життя має стати динамічнішим. Жінка вступає у контакт із багатьма партнерами. Чоловік шукає насолоди з різними жінками. Така легкість мала б служити за правило. Але це можливо лише при умові, що секс – це гра, забава, аж ніяк не гріх. Не гріх, а радість.
До того ж, з появою протизаплідних пігулок можна не боятися небажаної вагітності. Винахід контрацептивів, на мою думку, найбільша революція людства за всю його історію. Люди навіть не усвідомлюють до кінця значення цієї події. У минулому статевий акт означав неминуче збільшення кількості дітей. Часті вагітності руйнували жінку. Бути весь час при надії, народжувати 12, а то й 20 дітей – чи не пекельний досвід? Жінок використовували як худобу. Майбутнє обіцяє великі зміни, та ініціатива не за чоловіком. Колись Маркс сказав про робітничий клас: пролетарі усіх країн, єднайтеся, вам нема чого втрачати. Те саме можна сказати і про жінок. Маркс поділив суспільство на два класи – багатих і бідних. Я ж переконаний, що суспільство поділене на чоловіків і жінок. Чоловік споконвіку власник, жінка – власність. Нею торгували, її продавали, спалювали живцем. Жінкам заподіяно все нелюдське, що тільки можна собі уявити, а вони становлять половину населення планети. Ти кажеш, мене охоплює страх на саму думку про інтимне зближення з чоловіком, я боюся втратити самоконтроль. Кожна жінка боїться втратити голову в обіймах чоловіка, бо може відлякати його своєю пристрастю. Чоловік не може до неї дорівнятися, його сексуальність мізерна. Мужчина у любощах – донор, він віддає свою енергію. Жінка ж навпаки – акцептор, вона цю енергію отримує. Є речі, про які треба пам'ятати. Чоловік багато віків поспіль стримував жіночі інстинкти, тримав жінку на відстані, не дозволяв надмірної близькості. Тож всі чоловічі балачки про кохання – суцільна маячня. У моєму нутрі ненаситна природа, деколи ця ненаситність виривається з тенет і відлякує мужчину, тоді знову залягає у сплячку і вичікує глибоко розчарована. Ця історія не унікальна, вона стосується всього жіноцтва. Жінки живуть у стані глибокої фрустрації. Перебуваючи у цій безвиході, навіть не усвідомлюючи втрати, жінки бачать себе лише у церкві, храмі, синагозі, у молитві до Бога. Бог, одначе, також чоловік-шовініст. У християнській святій трійці місця жінці не знайшлося. Усі три іпостасі чоловічі – Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Такий собі чоловічий клуб. І найбільшої шкоди жінці завдає шлюб, адже ні вона, ні чоловік не моногамні. Полігамність закладена у людській природі. Психіку змусили піти проти природи. Залежно від чоловіка, жінка зазнала усіх можливих принижень. Чоловік був її господарем, власником, влада і гроші завжди були у нього в руках. Аби заспокоїти свою полігамну природу, чоловік придумав проституцію. Повії – це побічний продукт шлюбу.
Жінка продаватиме тіло доти, допоки не зникне інститут сім'ї. Потворне явище проституції – тіньова сторона шлюбу. Позаяк чоловік не хоче бути скутий моногамними стосунками, він має свободу дій, гроші, освіту, всемогутність. Чоловік вигадав цю найдревнішу професію, чим зруйнував жінку, по суті, вчинив найбрутальніше вбивство. Дивна річ, усі релігії засуджують проституцію, до якої самі ж призвели. Вони виступають за шлюб і не помічають, що саме він покликав до життя проституцію. Сучасний феміністичний рух мавпує всі безглузді чоловічі вчинки, спрямовані супроти жінок. У Лондоні, Нью-Йорку, Сан-Франциско можна натрапити на чоловіків повій. Це новітній феномен, і це радше реакційний, ніж революційний крок. Проблема в тому, що допоки жінка контролює свої емоції у сексі, вона не здатна відчути оргазм. Принаймні мої послідовники мусять розуміти, для жінки нормально в любовному екстазі стогнати, надривно дихати, кричати. Це тому, що жінка цілковито віддається почуттям. Не треба цього боятися, ці прояви цілющі. Завдяки їм жінка стане спокійнішою, не буде сваритися на чоловіка, бо вся її негативна енергія трансформується у безмежну радість. І не думайте про сусідів, якщо їм раптом дошкуляють звуки, це їхня проблема. Ви ж їм не заважаєте робити те саме. Хай вам любощі будуть святом. Розтягніть задоволення, не поспішайте, бо поспіх усе псує. Танцюйте, співайте, творіть музику, хай розум поступиться пристрасті. Запланований секс далекий від природи, хай він буде спонтанний. Створіть відповідну атмосферу. Спальня має бути святинею, храмом любові. Нічого не робіть у ній, тільки танцюйте, співайте, творіть музику. І коли потяг виникне сам, зненацька ви усвідомите, що природні бажання прочиняють двері до медитації. Хай вас не лякає розпалена пристрастю жінка. Здається, вона шаленіє, її тіло за межею реального. Але так має бути. Жінка мусить втратити контроль, аби не перетворитися на подобу ляльки. Мільйони людей кохаються з безживними колодами. Мені довелося чути історію найкрасивішої жінки Клеопатри. Після смерті її тіло, відповідно до єгипетських ритуалів, залишалося непохованим 3 дні. І весь цей час мертве тіло Клеопатри ґвалтували. Почувши про таке вперше, я дуже здивувався. Який чоловік може так низько опуститися? Згодом я збагнув, що нічого дивного у цьому немає, адже більшість чоловіків зводить роль жінки до тіла, принаймні в інтимних стосунках. Камасутра вважається найдревнішим трактатом і збіркою афоризмів про кохання та секс.
Автор описує 84 любовні пози. Коли християнські місіонери прибули на схід, їх чекало неабияке відкриття, адже доти вони знали лише одну позицію – чоловік зверху, що забезпечує йому більшу свободу рухів, і жінка під ним, нерухома, як нежива. Автор ж Камасутри Вацьяна пропонує дуже правильне рішення – жінка повинна бути над чоловіком. Положення чоловіка зверху, знане на Сході як місіонерська поза, просто неприйнятне, адже жінки – ніжні створіння. Але чоловіки воліли завжди бути над жінкою, тому що таким чином могли контролювати партнерку. Красуня, розчавлена вагою дикого звіра, змушена була підкорятися. Їй не годилося навіть розплющувати очі, це пасувало тільки повіям, а порядна жінка мала поводитись шляхетно. У стосунках між чоловіком і жінкою назріває революційний вибух. У світі, особливо у розвинутих країнах, виникають різні інституції, що навчають мистецтва кохання. Навіть тварини це вміють, а людину все ще потрібно вчити. Тільки якщо є прелюдія та завершальна гра у любощах, тільки тоді секс стає священним досвідом. Не бійся втратити контроль під час близькості з чоловіком. Хай дурні бояться, як хочуть. Це їхня справа. Будь природною, довірся інстинктам. Інакше ти брешеш собі, вводиш себе в оману і руйнуєш жіночу природу. Не страшно, якщо переляканий мужчина раптом вибіжить із кімнати, в чому мати народила. Зачини за ним двері. Хай усі навколо дізнаються, що цей чоловік не при собі. Не контролюйте емоції, це завадить оргазмові. Оргазм – досвід злиття з іншим, розчинення в ньому, виходу за власне его, втрати свідомості та відчуття часу. Можливо, ці слова підштовхнуть тебе до нових пошуків. Тоді навіть без чоловіка, без партнера ти сама зможеш приспати розум, забути про час і віддатися радості оргазму наодинці з собою. Я називаю цей стан справжньою медитацією. Не сумуй, не сумнівайся, насолоджуйся процесом, як грою. Бався залюбки. Якийсь чоловік утік від тебе. Є ще мільйон інших. Одного дня ти зустрінеш саме того шаленця, який не злякається. Ви сказали, що 98% жінок Сходу не знають оргазму. Чому ж вони такі витончені та погідні, на відміну від представниць Заходу? Логіка життя дивна і проста водночас. 98% жіноцтва на Сході не знають, що таке оргазм. Твоє запитання звучить так. Чому ж вони такі витончені та погідні, на відміну від представниць Заходу? Ось чому.
Розчарування виникає лише у тому разі, коли ви щонебудь спробували, а потім вам це заборонили. Якщо не пізнати оргазму, не підозрювати про його існування, то проблема фрустрації відпадає автоматично. 100 років тому на Заході жінки також не знали розчарувань у цій сфері, бо ситуація була така ж, як нині на Сході. Лише психоаналіз і ґрунтовні дослідження людської природи допомогли знайти одвічну помилку. Помилковим було переконання, начебто жінка відчуває вагінальний оргазм. Насправді це не так. У жінки він явно відсутній. Жіноча піхва зовсім не чутлива, зате клітор чутливий, а це вже цілком інша річ. Жінка може мати інтимні стосунки, народжувати дітей і ніколи не знати оргазму. Упродовж віків і на Сході, і на Заході жінка мусила вдовольнятись лише материнством. Якоюсь мірою секс її навіть не дратував, бо не приносив нічого, крім нової вагітності. Так, зі століття у століття жінка функціонувала як дітородна машина. Чоловік мав її за біомашину, а не за людину. З 10 народжених дітей 9 могло померти. Отож, якщо чоловік мріяв про 2 чи 3 нащадків, жінка мусила вагітніти разів зо 20. Це означає, що жінки упродовж усього репродуктивного віку гірко страждали, вагітнюючи знову і знову. Жінка ніколи не захоплювалась сексом, він завдавав їй мук, і вона терпіла це з почуттям обов'язку. Так, жінка потай ненавиділа чоловіка за його тваринне нутро. Як ти гадаєш, чому жінки завжди схилялися перед святими, що дали обітницю безшлюбності? Підсвідомо вони вважали, що целібат підкреслює святість. Поважати ж своїх чоловіків підстав не було. Жінка зневажає того, хто бодай раз оволодів її тілом. Така ціна сексу. Жінка відчуває, що її використали. У кожній мові просторічні поняття на означення сексу вочевидь відводять чоловікові активну роль. Це він має жінку, а не навпаки. Дивина, кохаються обоє, а має лише чоловік. Жінка виступає об'єктом. Жінка терпить і проходить через це, бо їй віками вбивали у голову, що це її обов'язок. Мужчина – вища істота, а жінка повинна всіляко йому догоджати. Секс не збуджував у жінці яскравих емоцій, вона жила у темряві. Натомість чоловік відкрив для себе цю таємницю давним-давно, коли люди були вільними птицями і не мали шлюбних обітниць. Та й жінки у ту пору, напевно, знали про множинний оргазм. Чоловік дуже ризикує, збуджуючи статеву енергію своєї дружини. Він не здатен задовольнити її потяг. Жоден чоловік не здатен.
Множинний оргазм у жінки на противагу єдиному оргазмові у мужчини видається якоюсь шаленою помилкою природи, нечуваною нерівністю. Тому необізнаність жінки щодо цього абсолютно влаштовувала чоловіка. Саме тому на Сході і досі не пахне змінами, особливо у відсталих районах. Не йдеться, звісно, про сучасні розвинуті міста. Тут окремі освічені жінки могли дізнатися про Мастера і Джонсона, котрі й дослідили здатність жінки до множинного оргазму. А от західна цивілізація постала перед проблемою. Фахові дослідження на цю тему припали на той самий час, що й відкриття чоловічої брехні. Тоді ж активно розвивався феміністичний рух. Жінки прагнули заповнити усі можливі прогалини у чоловічій історії. Феміністки несподівано для себе відкрили новий феномен, і найфанатичніші з них стали лесбійками. У цьому не було нічого дивного, оскільки лише жінка могла задовольнити собі подібну, тим паче, що вагінальний оргазм виявився фікцією. Тіла чоловіка і жінки дуже схожі між собою. Винятком є те, що у чоловіків є лише натяк на груди, а у жінок вони пишні. Натомість жіночий клітор – недорозвинутий прутень, невеличкий виступ ззовні піхви. Саме звідти з піхви народжуються діти. Чоловік не мусив торкатися клітора, відтак жінка не мала шансів на кліторальний оргазм. Яка простенька ця хитрість. Східна жінка видається більш задоволеною, ніж західна, оскільки не знає, що втратила. Вона лагідніша, позаяк навіть не думає про звільнення. Увесь схід загалом звик задовольнятися малим. Його мешканці, чоловіки і жінки, завжди животіли у злиднях, рабстві, хворобах, під загрозою смерті. Східний тип розуму не здатен породити ідею революції. Умовності, сформовані віками, надзвичайно суворі. Ким би ти не був, за суттю своєю ти – продукт минулих життів. Відповідь на запитання про задоволення жінок Сходу і пригнічених жінок Заходу видається дуже простою. Перші скорилися долі. Західна жінка вперше у світовій історії наважилась повстати проти всіх цих фіктивних ідей про фатум, закон карми, минулі життя. Представниці західного світу, пройшовши період Великої революції, втратили властиві їм донедавна шарм і погідність, і це призвело до крайнощів. Вони стали поводитись гидко і непристойно. Не йдеться про свідоме бунтарство, а тільки про реакцію спротиву. Розмежувальна лінія між західною і східною жінкою з'явилася частково завдяки Карлові Марксу.
Він спромігся переконати людство у тому, що злидні не пов'язані з минулими життями, долею чи призначенням. Бог не вирішує, кому бути бідним, а кому багатим. Тільки суспільний лад, економічна структура зумовлюють існування багатства та бідності. Людям під силу поміняти уклад життя самотужки, адже його створив не Бог. Бога як такого не існує, його створила людина. Можна сказати, що Маркс завдав першого удару по усталених нормах. Фройд продовжив цей наступ. Він заявив про рівність чоловіка і жінки, про їхню належність до одного біологічного виду і проголосив усі філософські напрями і теорії, які упосліджували жінку, шовіністичними і негуманними. Нарешті, третього, останнього удару завдали Мастер і Джонсон своїм дослідженням жіночого оргазму і відкриттями у цій сфері. Дослідження довело, що чоловік і справді поводився з жінкою брутально. Задовольняючи власну хіть, він позбавляв партнерку радощів інтимного зближення. Ці три відкриття перевернули Захід з ніг на голову, проте ще досі не змінили східних традицій. Як наслідок, західна жінка вийшла на стежку війни. Повторюю, що це лише реакція опору, тому я не в захваті від так званого феміністичного руху. Я хочу, щоб жінка здобула свободу, проте не впадаючи у крайнощі. Головна мета феміністок – помста чоловікові. Око за око, зуб за зуб. Яка дурниця? Треба залишити минуле у минулому, тим паче, що чоловік діяв несвідомо, він не бажав жінці зла. Так само, як жінка, він просто не розумів, що робить. Активістки феміністичного руху заявляють про те, що назавжди поривають із чоловіками. На всі приниження вони готові відповідати чоловікам тою ж монетою – хуліганити, демонструвати погані манери, лихословити і курити. Звісно, жінки втрачають граційність, природну красу, одягаючи на себе чоловічий одяг. Дивує те, як кардинально змінюється феномен моди. Сукня східної жінки додає їй витонченості, тілові – делікатності. А західні жінки намагаються перевершити ковбоїв своїми голубими джинсами, недоладним одягом і дивацькими зачісками. Певно, вони думають, що взяли реванш, а насправді руйнують себе. Адже помста неконструктивна. Помста – це завжди руйнація. Я ж мрію побачити у жінці не месницю, а бунтівницю.